Вітаю вас, наші любі читачі, на нашому літературному бібліодиванчику. Квітанка, сьогодні я хочу тобі прочитати декілька коротеньких історій з дуже цікавої книжки, яка так і називається «Коротенькі історії про тварин з усього світу» П'єранджели Фйорані.
А, а можна я візьму з собою дружка, щоб він теж послухав?
Оцього?
Так.
Добре, я не проти. Давай, хай слухає з тобою разом. Ну що, будемо розпочинати читати. Історія називається «Прекрасний сон». Того дня П'єро і Лука гортали книжку, у якій було багато фотографій собак. «А що це за велетенський собака?» – запитав Лука. «Це Сен-Бернар, великий пес, але дуже ніжний та ласкавий», – відповів П'єро. Насправді пес був схожий на величезне цуценя, але двоє друзів знали про його виняткові здібності – незрівнянний нюх, сміливість і вміння рятувати людей, які опинилися під лавиною снігу. «Я хотів би мати Сен-Бернара», – сказав Лука. «Це не той собака, якого можна тримати у квартирі», – зауважив П'єро. «Ці тварини звикли жити на відкритому просторі, переважно в засніжених горах. Мені розповідали, рятувальники беруть Сен-Бернара з собою в гори щоразу, як дізнаються, що когось накрило сніговою лавиною. Ці собаки здатні відчути людський запах навіть під кількома метрами снігу. А що відбувається, коли пес знаходить когось під снігом?» – запитав Лука. Він кличе на допомогу і починає рити сніг своїми великими лапами, поки жертва не буде врятована, відповів йому П'єро. Сен-Бернар – справжні герої, з захватом сказав Лука. Тієї ночі Луці снилося, що він лижник, якого засипало снігом. На щастя, Сен-Бернар прибув, щоб урятувати його. Однак найцікавішої миті мама розсунула фіранки і перервала сон. Цікава історія. І ще прочитати.
Так, ду, так.
А зараз ми починаємо, прочитаємо історію про бабаків. Хатинка для зимівлі. Цього достатньо, діду? – запитав маленький бабак, несучи оберемок трави удвічі більший за нього. Чудово, сказав дідусь бабак, але тепер ми повинні розстелити траву на сонці, щоб висушити її. Якщо занести до хатинки зеленою мокру, вона може запліснявіти. Яка чудова розвага збирати оберемки трави та розстеляти їх сохнути. Маленький бабак так розважався все літо, але тепер час поспішати. Зима вже близько, тож до холодів хатинка має бути добре устелена, щоб облаштувати м'яку постіль для довгої зимової сплячки.
Дідусь, а що таке сплячка? Запитав маленький бабак. Це означає, що ми спатимемо впродовж кількох місяців, відповів дід. А як же ми будемо їсти, якщо ми весь час спимо, стривожився маленький бабак. Ми не їстимемо взагалі. Але не хвилюйся, ти будеш спати так міцно, що голод не завітає до тебе. Принаймні до весни, заспокоїв його дідусь. Маленький бабак задумався. Я не хочу спати, сказав він. Коли я був маленький, я теж казав. Саме так, мовив дідусь. Але ти й не помітиш, як заснеш. А інші лісові тваринки також сплять під землею, врешті запитав маленький бабак. Ні, не всім щастить мати таку затишну теплу хатинку, як у нас. Маленький бабак і далі носив оберемки трави, але ніяк не міг утямити, що то за дивний винахід зимова сплячка. Сподобалось?
Так, мені дуже сподобалось.
Я дуже рада. А ви, наші любі читачі, якщо вам також сподобалося, приходьте до нас в бібліотеку та беріть цю чудову книжку П'єранджели Фйорані, яка називається «Коротенькі історії про тварин з усього світу». Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити ваші вподобайки.